Доброго ранку, діти! Сьогодні я зустріла Петрика. Доброго ранку, Петрик! Діти, дивіться, а Петрик сьогодні одягнувся якось незвичайно. Каска на голові, комбінезон. Десь я вже бачила такий одяг. Діти, а ви бачили? Петрику.
Я вдягнув такий одяг, тому що бачив, коли ходив на екскурсію до пожежної частини. Так одягаються пожежники.
А, дякую, діти, дякую, Петрик, тепер я пригадала. Діти, а послухайте, від якого слова утворилося слово пожежник? Пожежник, пожежа, пожежник. Давайте повторимо. Пожежа, пожежник. Молодці! А пожежа буває тоді, коли горить все навкруги, коли великий-великий вогонь.
Давайте послухаємо розумну казочку про пожежу та вогонь. Буде дуже цікаво.
Так, Петрику, дітки, давайте послухаємо казочку про вогонь. Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Та мама коза пішла на базар, а маленьке козенятко потихеньку взяло сірники. І вогник маленький пускав між тріски. І ось усе дим потягнув догори. Сердитий вогонь розходився, гоготить. Діти, що трапилось? Петрику.
Козеня взяло сірники і почалась велика пожежа.
Правильно, все загорілося.
Що зробило козеня?
Діти, давайте допоможемо. Скажемо, що трапилось? Допоможемо Петрику сказати. Все навкруги загорілося. Сталася пожежа. Все навкруги загорілося.
Вогонь почав перебігати. Вогонь такий швидкий, що він перебігає з однієї речі на іншу. Треба кликати на допомогу.
Так, діти, а кого потрібно кликати на допомогу, коли сталася пожежа? Давайте з вами послухаємо далі. Одне козеня не злякалося. 101 подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Загорілася хата, алло, у кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий. Скоріше сюди. Діти, ви зрозуміли, кого треба кликати на допомогу? Петрику.
Так, треба телефонувати пожежникам.
Так, молодці. Пожежників вони приїдуть та врятують від вогню. Діти, а це що?
Велика машина.
Так, молодці, це машина. А яка? Так, пожежна машина. На ній є вогнегасники, довгі шланги, велика драбина, щоб дістатися дуже високо. Машина червоного кольору. А знаєте чому? Щоб її всі бачили, щоб вона могла швидко дістатися додому та допомогти, врятувати від пожежі. Її всі водії бачать іздалека, а ще вона сповіщає про те, що вона їде на допомогу. Давайте послухаємо. Ось так сигналізує, і всі їй поступаються дорогою. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися з казочкою. Там було про козенят. І що вони робили, коли залишились самі вдома? Так, вони взяли сірники. Але цього не треба робити, не можна діткам брати сірники, бо станеться велика пожежа. І треба буде викликати пожежників, щоб вони врятували. Вогонь може наробити багато біди. Діти, а що треба робити, щоб не сталося пожежі? Петрику, скажи, допоможи діткам.
Не можна брати сірники та гратися з вогнем.
Так, молодці, молодець Петрику, ви дуже розумні. Не можна брати сірники. А якщо ви бачите, що велика пожежа, треба телефонувати 101 та звати на допомогу.
Тепер я знаю, що треба робити, щоб не сталося пожежі. А якщо вже вона сталася, то я буду кликати на допомогу та телефонувати пожежникам.
Тепер ми всі знаємо, що робити. А я бажаю вам бути обережними та берегти себе. До побачення!